Архітектури, яку очолює Дорошенко Юрій Олександрович. Особливо хочу
І інститут аеропортів був створений в 2010 році, це відносно недавно, але це наслідник, так сказати, великого факультету аеропортів, який існує з 1969 року, якщо я не помиляюся. І це інститут, який має, направду, хорошу історію, хорошу базу, хорошу славу. І це все передається, і ми хочемо це зберегти і навіть відродити до того рівня.
Запрошення і за участь. Я сподіваюся, що і ми вся ваш рідний інститут, щоб вами пишалися. Володимир Миколайович.
Вас це комплексне свято і День архітектора український, День архітектора міжнародний. Звітувала ваш директор дуже гарно, вона це вміє. Є, саме головне, що є про що звітувати, і це приємно.
Спілкувалися. Макарова Василь.
І от в НАУ така дуже крута штука є, як ТОСа, студрада, профком і так далі. Ну, є куди піти і реалізувати себе по максимуму.
Бурные аплодисменты.